Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сімнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по тринадцяте липня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот тридцяти шести тисяч сорока особин за добу п'ятсот десять і поранено сімсот вісім тисяч сто двадцять песиголовців за добу тисяча п'ятсот тридцять. Танків чотири тисячі дев'яносто дві одиниці за добу, два бойових броньованих машин сім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять одиниць за добу, дев'ять артилерійських систем чотири тисячі чотириста двадцять п'ять одиниць за добу, двадцять три реактивних систем залпового вогню шістсот сімдесят вісім одиниць за добу, чотири засобів протиповітряної оборони чотириста двадцять одна одиниця за добу, шість літаків, триста п'ятнадцять одиниць гелікоптерів, триста десять одиниць безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня три тисячі сімсот п'ятдесят дві одиниці за добу, двадцять шість крилатих ракет, одна тисяча двісті сімдесят одна одиниця, кораблів катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн шість тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять одиниць за добу, сімнадцять спеціальної техніки шістсот п'ятдесят дві одиниці за добу, п'ять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!